І не хочеться залишати, бачите, ще скільки їх тут полуничок. Ось скільки я назбирала. Відеречко на п'ять літрів. Ось такий гарний пучечок. От, Іван Афанасьович, зараз порівняємо, скільки ти назбирав.
Я мало. Восьма ранку, вже спека, трактор косе люцерну. О, а агрономи перевіряють якість покосу. О, лелеки. Красиво. Символ України. Ось вона, ось вона, рідна лелека. Летить лелека.
Друзі, всім привіт! Кілька днів підряд ми ходили в ліс по полуницю. По полуницю чи по суницю, не знаю. Хтось каже, що це полуниця, хтось каже, що це суниця. Ми вважаємо, що це полуниця лісова. От. І назбирали ми кілька відер. І ви запитували, що ж ви з ними робите, з цими суницями або ж полуницями. І поділіться, що ви з ними робите. Ну, і ось перше, що ми робимо, це квас. Ми п'ємо вже його майже тиждень. О, різкий, дуже смачний. Іван Афанасьович приготував. Як ми робимо квас, не обов'язково з полуниці. Там е, вже кілька рецептів квасу у нас є. Ви можете знайти в наших плейлистах. Також у нас є плейлист «Домашня консервація», де ви також зможете зайти всі ці рецепти. Ми вже не повторювалися, щоб знову знімати. Е, перше, значить, ми зробили квас. Тримаємо його в холодильнику. Іван Афанасьович зробив ось такий, такий чудовий напій, вино з полуниці та з пелюсточок троянди. Також дуже смачне вино. Тримаємо його в погрібі. От, це вже два варіанти, що можна приготувати з полуниці. Далі з полуниці ми приготували джем. Покажу вам ось такий ось джем. От, в великій баночці. Він ще теплий, тому що я його тільки закрила. Постоїть в холоді, він буде густий. Я поставила трішечки в холодильник, пізніше вам покажу. От, також ми про це вже три джем з полуниці, варення з полуниці, де цілі ягідки. У нас так, також є рецепт варення з полуниці. Це вже чотири.
Потім компот на зиму. Ось такий, ми назвали його, називаємо мохіто, тому що тут лимон та м'ята та полуничка. Всі банки <laughs> не розмістила, тому що не помістяться тут. От також, що ми ще? Засушили полуницю. Подивіться, бачите, ось вона суха. Її можна використовувати як родзинки, наприклад, в випічку або додати в чай. Це в мене полуничка, я чистила від чашолисточок, чиста. Кілька варіантів, а не, не вистачало часу, щоб чистити, тому тут засушили ми разом із чашолистками. І цю що з чашолистками ось раніше засушили, ми зробили ферментований е, чай із листя полуниці, поєднати з сушеною полуничкою. І це вже буде у нас отакий чудовий ароматний сердечний чай на зиму. Також можна запакувати. Тримаємо ми чай в скляних банках, щільно закритими, тому що, щоб не заводилася ніяка міль, ніяка мошка. Ще полуницю я заморозила, просто в звичайний пластиковий стакан поклала, замотала харчовою плівкою і в морозилки. Вже не буду діставати, це ви всі робите, всі знаєте, що це вже скільки варіантів <laughs> я вже насчитала. Значить, квас, вино, джем, полуниця, сушена полуниця, заморожена полуниця, компот на зиму з полуниці. Ось що ми робимо з полуниці. І це також ще покажу вам вишню.
Показуй.
Ми збирали також разом з вами вишню. У нас вишня, компот з вишні також іде, я трішечки зробила компоту, але ж більш ходове в нас це вишня без кісточки. Ми з нею робимо дрова під снігом, налисники такі з вишнею. Також додаємо в пироги, в пиріжки і в ну, вареники ще це, це все, що на зиму я сказала.
Вареники. А ще в м'ясні соуси додаємо.
Так, це все, що на зиму я показала, що ми робимо. А що так, просто ви всі знаєте, що можна зробити вареники, пироги, киселі, компоти, просто так пити. Так що ще є час, і ми будемо також ще ходити, поки всю полуницю <laughs> не визбираємо, тому що хто як не ми.
Пропаде же, жалко.
Так, бажаємо всім, друзі, мирного неба.
А от що у той тарілочці? У, воно, у блюдечку, да.
А, а це тут, бачите, це я збирала пінку, шум збирала.
А.
І це можна також з кисломолочним сиром або до морозива додати, або просто так.
Це з джему збирала, да?
Да, з джему і з варення збирала.
Угу.
Ну і зараз покажу вам охолоджений джем та охолоджене.
Скосили люцерну, впорали ще з одною справою. І настрій чудовий. Уперше за рік і чотири місяці такий чудовий настрій. Почався він з вчорашнього вечора. Друзі, не підкажете, в чому причина такого чудового настрою?
Ось подивіться, друзі, це ось так виглядає джем. Як я робила джем, я просто, у мене соковижималка, ви бачили, яка є, ну, щоб фреш робити. Я пропустила два-три рази через соковижималку, потім додала пів кілограма цукру і один кілограм, один літр цього соку і уварювала десь півтори годинки. Якщо ви хочете, щоб джем був густіший, такий, знаєте, от для випічки густий, то можна зробити один до одного, один кілограм цукру і один літр соку, і вийде ось такий чудовий джем. Мені джем просто до чаю, для випічки в мене більш йде це варення з пелюсточок троянди, воно густе, добре. От. І покажу ще вам варення. Я вже, правда, показувала. Ось так виглядає варення із полунички. Бачите, також чудово і для випічки, і просто так до чаю, і булочки якісь спекти. Всім, друзі, бажаємо мирного неба, всім бажаємо всього найкращого і бережіть себе. Пока-пока. І я вже передбачила, що зараз в коментарях знайдуться такі підписники і напишуть, і куди ви все це діваєте, і хто ж це все їсть? Друзі, я вас запевнюю, що завжди знайдеться кому з'їсти такі смаколики, завжди знайдеться кого пригостити і з ким поділитися.